Тема 33. Групи дорожніх знаків. Дорожні знаки разом з регулювальниками, світлофорами та розміткою регулюють дорожній рух. Знаки поділяються на 6 категорій. Розглянемо їх по порядку. Попереджувальні знаки. Попереджувальні знаки інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Зазвичай мають форму білого трикутника з червоним контуром. Попереджувальні знаки нічого не забороняють, а лише попереджають про небезпеку. Наприклад, цей знак попереджує про крутий поворот дороги праворуч. А цей знак про наближення до залізничного переїзду зі шлагбаумом. Більшість попереджувальних дорожніх знаків встановлюють заздалегідь, а саме за 50-100 метрів в населеному пункті та 150-300 метрів поза населеним пунктом. Деякі попереджувальні знаки встановлюють безпосередньо на небезпечній ділянці дороги, наприклад, на небезпечному повороті. Знаки пріоритету. Знаки пріоритету встановлюють черговість проїзду перехресть або вузьких ділянок дороги. Коли на перехресті немає регулювальника, а світлофор не працює, знаки пріоритету визначають, хто проїде його першим. Найрозповсюдженішими є знаки головної та другорядної дороги. Вони встановлюються на більшості перехресть. Знак «Проїзд без зупинки заборонено» зазвичай встановлюють перед залізничними переїздами чи на небезпечному перехресті. Він вимагає повної зупинки перед продовженням руху, незалежно від наявності інших автомобілів. Проте, якщо знаки пріоритету встановлені разом з світлофором, вони втрачають свою силу. В таких випадках керуватися потрібно сигналами світлофора. Заборонні знаки. Заборонні знаки запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Зазвичай мають круглу форму білого кольору з червоним контуром.
Заборонні знаки можуть забороняти рух механічних транспортних засобів, тракторів, мотоциклів, мопедів, велосипедів, пішоходів, возів, небезпечних транспортних засобів, важких транспортних засобів, широких транспортних засобів, високих транспортних засобів, довгих транспортних засобів, а також повороти, обгін, перевищення швидкості, парковку та стоянку і навіть подачу звукового сигналу. Заборонні знаки можуть встановлюватися в будь-якому місці дороги. Зона дії заборонних знаків від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним або до кінця населеного пункту, якщо в ньому немає перехресть. Обмеження, встановлені знаком, можуть бути зняті і до найближчого перехрестя за допомогою знаку з закресленою відповідною забороною. Наказові знаки. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Мають круглу форму синього кольору з білим контуром. Наказові знаки протилежні до заборонних. Заборонні знаки забороняють певний маневр, але дозволяють всі інші. Наказові, навпаки, дозволяють певний маневр, але забороняють всі інші. Заборонні знаки забороняють рух певним транспортним засобам, але дозволяють усім іншим. Наказові, навпаки, дозволяють рух певним транспортним засобам, але забороняють усім іншим. Заборонні знаки вказують максимальну дозволену швидкість. Наказові, навпаки, вказують мінімальну дозволену швидкість. В цьому разі максимальна дозволена швидкість визначається типом дороги та стажем водія. Наказові дорожні знаки, як і заборонні, діють від місця установки до найближчого перехрестя або кінця населеного пункту, якщо перехресть немає. Обмеження, встановлені знаком, можуть бути зняті і до найближчого перехрестя за допомогою знаку з закресленою відповідною забороною.
Інформаційно-вказівні знаки. Інформаційно-вказівні знаки інформують про розташування населених пунктів та інших об'єктів, а також про особливості дороги. Зазвичай мають форму синього квадрата чи прямокутника. Інформаційно-вказівні знаки можуть позначати тип дороги, наприклад, автомагістраль чи дорогу для автомобілів. Інформаційно-вказівні знаки вказують кількість смуг руху та розташування об'єктів дорожньої інфраструктури, наприклад, пішохідних переходів. Також знаки цієї групи вказують на розташування населених пунктів. Знаки сервісу. Знаки сервісу інформують про розташування об'єктів обслуговування. За своїми функціями і зовнішнім виглядом вони схожі на інформаційно-вказівні знаки. Їх основна відмінність в тому, що вони інформують виключно про об'єкти сервісу, наприклад, місця для відпочинку, автозаправні станції та інші важливі елементи інфраструктури. Таблички до дорожніх знаків. Таблички до дорожніх знаків виконують допоміжну функцію. Вони можуть встановлюватися із знаками будь-якої групи. Вони можуть вказувати відстань до об'єкта, особливості стоянки або уточнювати іншу інформацію стосовно знаків.